Привіт усім! Сьогодні ми вирушимо у таку собі віртуальну подорож Україною. Але не просто так, а щоб з'ясувати дещо дуже цікаве. Як так виходить, що саме географія, її унікальні природні зони, фактично вирішують, яких тварин розводитимуть у тому чи іншому куточку країни? Це розповідь про те, як сама земля диктує правила гри. І от одразу ж питання, як то кажуть, на засипку, як гадаєте, що є тим єдиним, най-найважливішим інгредієнтом для успішного тваринництва? Що це? Може, якісь суперсучасні технології чи, скажімо, елітні породи тварин? Насправді, відповідь набагато простіша і ближча до землі. Буквально.
І ось вона відповідь – це кормова база. Звучить трохи по-науковому, так? Але насправді все просто. Це, по суті, увесь стіл для тварин. Усе, що вони їдять – і зерно, і трава, і навіть відходи з виробництва. І саме ця кормова база, це меню, є тим самим фундаментом, який вирішує абсолютно все.
А тепер, щоб ми розуміли, про які масштаби йдеться, погляньмо на загальну картину. Так, рослинництво в Україні, звісно, гігант, це близько сімдесят відсотків. Але тваринництво – це майже третина, уявляєте? Це не просто якась маленька ніша, це величезна і надзвичайно важлива для економіки галузь.
Ну що ж, з основами розібралися. А тепер давайте подивимось, хто ж є хто на українській фермі. Які основні галузі тут, так би мовити, панують?
І тут беззаперечний лідер – це скотарство, тобто розведення великої рогатої худоби. Саме воно задає тон і є найпоширенішим напрямом у всьому українському тваринництві.
Але тут є нюанс. Сказати просто «скотарство» – це нічого не сказати. Є три головні спеціалізації – молочне, суто м'ясне і третє – молочно-м'ясне. І от що найцікавіше, в Україні найпоширенішим є саме цей третій, такий собі універсальний варіант, коли одна тварина дає і молоко, і м'ясо. Дуже практично, правда ж?
Другий номер у нашому списку – свинарство. І це не просто другий номер. Це більше третини всього м'яса, яке виробляється в країні. А знаєте, чому воно таке поширене? Бо свині, скажімо так, не надто перебірливі в їжі. Їм підходить і зерно, і картопля, і навіть відходи харчової промисловості. Така от універсальність.
Ну і, звичайно, не можна забувати про інших. Вівчарство – це вовна та шкіра, птахівництво – м'ясо та яйця, тут все зрозуміло, і бджільництво – це взагалі одна з найдревніших українських традицій. Гаразд, з головними гравцями познайомились. А тепер найцікавіше – де ж вони всі живуть і чому саме там?
Тож пристебніться, ми вирушаємо в тур природними зонами України. Почнемо з півночі і поїдемо аж на південь, щоб на власні очі побачити, як ландшафт диктує свої умови.
І наша перша зупинка – північ, зона Полісся. Це край лісів, боліт і, що для нас найважливіше, соковитих лук та пасовищ.
Так от, що ми тут маємо? Багато природних пасовищ, соковиті корми. І що це нам дає? Правильно, це просто ідеальні умови для розведення худоби, яка дає молоко. Тому тут панують молочне та молочно-м'ясне скотарство. Кормова база з трав, жита, картоплі немов сама підказує – тут місце для корів.
Рухаємось далі на південь. І потрапляємо в саме серце української землі – в лісостеп. Це і є та сама славнозвісна житниця країни.
І тут картина кардинально змінюється. Замість лук – потужні поля з пшеницею, кукурудзою і, що дуже важливо, цукровим буряком. Кормова база зовсім інша. І що ми отримуємо в результаті? Окрім все того ж молочно-м'ясного скотарства, на сцену виходить свинарство. І не просто, а м'ясо сального напряму.
А ось і розгадка, чому саме свині. Лісостеп – головний регіон вирощування цукрових буряків. А що залишається після виробництва цукру? Правильно, відходи. Так от, ці відходи, жом і меляса – це просто суперїжа для свиней, висококалорійна, поживна. Ось і прямий зв'язок. Вирощуємо буряк, годуємо свиней. Все логічно.
Наша подорож продовжується, і ми прямуємо ще південніше, на безкраї простори українського степу.
Тут теж усе крутиться навколо зерна та соняшнику, тому, звісно, є і скотарство, і свинарство. Але є одна особливість – величезні пасовища, які влітку можуть бути досить сухими. І для кого такі умови ідеальні? Для овець. Саме тут вони почуваються як вдома.
І от вівчарство – це просто блискучий приклад того, як все адаптується. Дивіться, в степу, на рівнинних пасовищах вигідно розводити овець для тонкої вовни, так званих тонкорунних. А тепер перенесемося в гори, в Карпати. Там зовсім інші умови, гірські пасовища. І там зовсім інший тип овець, грубововнені. Одна галузь, але два абсолютно різні підходи, продиктовані самою природою.
Але Україна – це не лише ці три великі зони. Є ще кілька спеціалізованих регіонів, які, так би мовити, грають за власними правилами. Це гори та території навколо великих міст.
Почнемо з гір, наприклад, Карпат. Ну тут все очевидно, багато полів не розориш. Складний рельєф, схили, тому землеробство відходить на другий план. А хто головний герой? Тваринництво. І не абияке, а те, що може використовувати гірські пасовища. Тобто, знову ж таки, вівці та певні породи великої рогатої худоби.
А тепер абсолютно інша історія – приміське господарство. Це те, що виникає навколо величезних міст та індустріальних центрів. І тут логіка чисто прагматична. Велике місто – це мільйони людей, яких треба годувати щодня. І є продукти, які далеко не повезеш. Вони просто зіпсуються. Що це? Свіже молоко, яйця, птиця, свіжі овочі. Тому навколо міст виростають цілі агропояси, які спеціалізуються саме на такій швидкій продукції.
Ось така вийшла подорож. Тож давайте тепер зведемо все докупи. Чому ж карта має таке величезне значення?
А все тому, що існує ось такий нерозривний ланцюжок. Перше – це земля, її природа, клімат, рельєф. Саме вони вирішують, що на ній може вирости. Друге – це корм. Те, що виросло і стає тією самою кормовою базою. І третє – це вже тварини, бо саме доступний корм диктує, кого тут найвигідніше розводити. Все взаємопов'язано. Географія – це не декорація, це сценарій.
І наостанок, просто думка для роздумів. Наскільки сильно земля під нашими ногами визначає те, що лежить у нас на тарілках? Наступного разу в магазині просто спробуйте уявити цей шлях. Від конкретного поля чи пасовища до столу. Цей зв'язок набагато глибший, ніж здається. На цьому все. Дякую.